До вашої уваги гібридна форма писанки Олега Михайловича Красавчик. Ну, що можна сказати по цій гібридній формі? Ця гібридна форма дуже сподобалася мені. Як ви бачите, має отаку чудову ягоду. Ягода щільнувата, з підхрустом, соковита. Ну і несе цього року чудове навантаження. Тут же підрізалося, це одна площина шпалери. З іншого боку, якщо буде видно, я вам покажу так одним фоном. От так. А далі порозкажу. З цієї сторони там навантаження чудове. Кущики це всі були посаджені у двадцять першому році вегетуючими саджанцями. Але, на жаль, в минулому році, як я вже говорив в попередніх відео, може, у нас двадцять п'ятого липня минулого року, у двадцять третьому році, повністю був знищений ураганом з великим градом. Град був такий, як розмір, як виноград. Але й в минулому році він мені частково мене і врятував. За рахунок великого листяного покрову навіть вдалося було зберегти деякий маленький врожай. Лози, на жаль, були так порубані, що в цьому році я не знав, чи щось буде, чи не буде. Але про погане залишимо. Не, не, не така велика біда, як сьогодні є у нас в Україні. Все ми переживемо. Що сказати по ягоді? Як ви бачите, от навіть на вусиках, ягода хрумка, ще раз кажу, з підхрустом, раннього терміну дозрівання. В залежності, правда, від навантаження. В цьому році я йому дав добре навантаження. О. Ягода має чудовий смак, легенький, приємний мускат. Ну і можна сказати, що хто вже садив такий цей виноград, цю гібридну форму, ніколи не залишився байдужим від її смаку, від її врожайності. Вона завжди залишить вас з врожаєм. При хорошому догляді, я ще раз поясню, що це друге плодоношення гібридної форми. Ну, я думаю, що це чудовий результат.
Ну, і як завжди, дякуючи нашим захисникам і захисницям, які боронять наш рідний край, ми зможемо можемо вирощувати таку чудову ягоду. Завдяки ним і тільки ним. Їм. Ну, як, як завжди на завершення. Виноград буде бути в Україні. Слава Україні!